З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку представники благодійного фонду «Батьківська земля» відвідали будинок для літніх людей, який знаходиться у селі Дзигівка Ямпільського району на Вінниччині. Протягом 2 років фонд опікується такими закладами у всіх південних районах Вінницької області. 2014 не став виключенням.
12 людей похилого віку стаціонарно отримують догляд у будинку для літніх людей, що у селі Дзигівка Ямпільського району. З нагоди Дня людей похилого віку місцеві школяри завітали привітати їх українською піснею.
Доля моя буде з Україною, стільки країн, а любов одна.
Місцева установа фінансується із районного бюджету, однак коштів зазвичай не вистачає. Тому і доводиться шукати їх серед благодійників. Працівники закладу раді будь-якій допомозі.
Ми вдячні тим, що за них пам'ятають. Приходять сьогодні, до нас завітали школярі з невеликим концертом. Привітали до вас представники батьківської землі. Вони нам допомогли матеріально. Продукти на сьогоднішній день, знаючи ситуацію в країні, нам це вагомий внесок.
Представники благодійного фонду «Батьківська земля» протягом 2 років опікуються закладами для людей похилого віку у південних районах Вінницької області. 2014-го традиційно надано матеріальну допомогу. Без огляду на супутні обставини обіцяна і підтримка у майбутньому.
Хочу сказать за свою команду, которая действительно истинные милосердники, которые проводят такую замечательную акцию. Мы все вместе работаем и друг друга поддержим в это непростое время.
Представники благодійного фонду «Батьківська земля» переконані, різниця у віці між людьми похилого віку та їх нащадками не є межею між поколіннями. Вона є сполучною ланкою, яка і об'єднує український народ.